Доброго дня, пані та панове, слава Україні! У межах паркету і вже Крамар так от накручує одразу кількох гравців команди суперника, віддає передачу на Василя Блащука, прострільна передача від Блащука, ну і слідує удар від Романа Гаврилюка. Місце у воротах зі стартових секунд у нас отримує саме Вадим Кіф'як. Потужний удар від Андрія Ковальчука, і м'яч в хрестовину влучає. Урагану 2 КФВ. Ковцун. Ковцун пробиває, Гордієвич на півшпагаті дістається до цього м'яча. Одразу розпочинає атаку своєї команди. Що можемо відзначити? Можемо, звичайно ж, відзначити те, що, заради правди кажучи, поки що більш гострі моменти у нас виникали саме біля воріт команди Ураган-2 КФВ. Ось і прийшла черга Вадима Кіф'яка уже. Камрацький. Ну, ось ще кілька слів про голкіперів. Удар від Камрацького. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Требі, Клімчук, його постріл, який блокується Ковцаном. Знову Ковчук, Климчук перший на м'ячі. Віддає на Кривка, і Кривко влучає в стійку. Сьогодні забиті м'ячі. Блащук. Блащук, його удар, Гаврилюк. Ну, здається, швидше потрібно було пробивати коломийському капітану в цьому. Романа Кордоби. Ковальчук, його постріл, знову свою команду Гордієвич рятує, а цього разу вже Блащук не влучає в ствір воріт. Поєдинків у команди Романа Кордоби. Удар по воротах від Кривка і Кіф'як. Футзалісти Фурнітуру Експрес 24. Ніяк не можемо ми завершити тему турнірної таблиці. Крамар, його удар, знову Гордієвич рятує свою команду. З очками із командою Рух Контіліум Груп. Ну, а тут арбітри фіксують в нас фол. Виконати це стандартне положення. Клімчук, його удар по воротах, ну але влучає тут швидше він в Кіф'яка, аніж Гордієвич. На Клімчука. Клімчук пробиває, Кіф'як. Отримали у нас Андрій Ковальчук та Олег Блонський. Причому Ковальчук зробив це в ігровій манері, скажімо так, і одним із лідерів городенківського пробою. Ось такий от парадокс. Ну, але, в принципі, регламентом сезону 23-24 це не заборонено. Зараз якимось дивом просто м'яч не потрапляє у ворота. Ну, але після того досвідчений Юрій Іванишин. Гаврилюк тим часом з м'ячем залишається. Гаврилюк прострілює на Іваничука. Командам самим визначити дати проведення півфінальних поєдинків. Тим часом удар від Дмитра Шведа. Досвідчений Ігор Кушецький, який все ще не відновився на всі 100%. Ну, але вже часто допомагав своїй команді. Удар від Клімчука з лету. Чимало гравців у нас сьогодні прибули до Івано-Франківська на цей поєдинок. Там порядка 13-12 гравців. У нас продовжують залишатись в тренувальних костюмах. Ну, таким чином, якби демонструючи нам, що не готові вони сьогодні у нас в гру вступити. Запорожан, його удар з далекої дистанції. Що не на футзальному майданчику, то на футбольних полях, звичайно ж. Зараз класна передача на Клімчука. Клімчук пробиває, але блокує його постріл Петро Іваничук. Багато спарених турів у суботу-неділю команди у нас змагаються. Зараз прикра помилка, удар по воротах Запорожан не влучає вже на півпорожні ворота по факту.
Дуже обережно у нас команди грають, але не в цьому випадку. Гаврилюк. Гаврилюк, його удар. Ледь він м'яча діставався в цьому епізоді. В рамках Кубка Івано-Франківщини. Це третій матч. Ну і в неділю також поєдинок проти за трьома очками. Ну, в принципі, може здобути як три, так і одне. І може здобути так само і небагато. Зараз удар по воротах, але не влучає Воронюк в цьому епізоді. Нічиєю в Івано-Франківську. І знову ж таки рахунок, який швидше на користь прямим конкурентам Урагану 2 КФВ та Фурнітури Експрес 24 в боротьбі.